У військово-морських силах тривають заводські випробування броньованих артилерійських катерів. В Одеську затоку вийшов один з двох типу «Гюрза-М». У випробуваннях беруть участь екіпажі, які пройшли відповідну підготовку.
Вони навчені, вони вже знають ту техніку, яка стоїть на цих катерах. І після закінчення заводських випробувань ми приступаємо до етапу державних випробувань, після чого катера будуть включені до складу військово-морських сил. Термін прийняття цих катерів в ближайші місяці цього року.
Нові катери оснащені за стандартами НАТО.
Залежно від того, що вони мають невеликий розмір, але їх змістовність, їх насиченість дуже велика. Озброєння, яке знаходиться там, аеротехнічне озброєння, озброєння зв'язку, воно відповідає стандартам НАТО.
Кораблі можуть діяти вдень і вночі за будь-яких метеоумов завдяки тепловізійним та телевізійним камерам. Також, як стверджують розробники, «Гюрза-М» малопомітний для радіолокаційних та інфрачервоних засобів.
На даний час ці катери, які будуть до складу Військово-морських сил України, дуже потрібні в прибережних районах моря, в річках, в затоках, на прісних водоймах. Де зараз практично ми розуміємо, що саме напружена обстановка, і іменно ці катери можуть підвищити рівень боєздатності на Приморському напрямку.
Ще вісімнадцять таких одиниць військово-морські сили планують отримати до дві тисячі двадцятого року. В перспективі їх об'єднають у тактичні групи. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.